ПРОБУДЖЕНІ не виходять з матриці, вони її керують. Що це таке? Є така в нас свідомість, це спляча свідомість і пробуджена. Коли ви спите, це ви живете через призму его, гордині і просто слідуєте тим правилам, людським установам, які у вас зародилися, так, які в соціумі ви приймаєте, так, і з якими ви йдете по життю. Далі йде пробудження, це відкрита свідомість, коли у вас відкриваються вже вищі закони Всесвіту, ви починаєте розуміти, що ми тут не одні у Всесвіті, що є закон карми, закон справедливості, закон дзеркал, енергообміну і тому подібне, так? І <laughs> звідти народна мудрість, що посієш, то й пожнеш, туди ж, чесно, народна мудрість, вона завжди в точку. От. І вона про широку свідомість, насправді, так, воно дуже просто, простими словами, але глибоко. І що ж таке пробуджені люди, і при чому тут матриця? Пробуджені – це ті, їми можуть стати всі, нема ізбраних. Ми всі душі, ми енергія великого Творця, того Бога, як хочете називайте, того, хто створив всю систему цю, так, в космосі, всю кожну планету, кожну людину, кожну частинку, яка існує взагалі поза межами Землі. І ми не одні, в нас є інші зіркові раси, те, що ми можемо подивитися в хроніках Акаші спокійно. І ми перевтілюємось в різних. Земля – це наша школа. Ми тут приходимо проходити свої задачі і відпрацьовуємо і родову систему, і минулі життя, і дуже багато всього напрацьовуємо свій рівень. І от про що це? Пробудження – це коли ви починаєте розуміти закони Всесвіту, ви починаєте жити по ним і слідкувати їм, розуміти, як все створено, і ваша душа тягнеться до Творця. В мене на курсі першому, там, де я була і відкрила свій дар яснобачення, який в мене закрився з дитинства, я писала, що я боюсь пробудження, боюсь своєї сили, тому що я не захочу повертатися на землю. Ви уявляєте? І зараз, декілька років працюючи в енергопрактиках, в духовності, я дійсно розумію, що я не хочу більше повертатися на землю. Не тому, що важко бути людиною чи не цікаво, а тому, що я хочу відпрацювати свої вже задачі душі. Я вже вийшла душею на той рівень, що я можу бути наставником. Значить, в моїй душі є напрацьовки, які призвели до того з минулих життів, і я можу уже в цьому житті закрити всі свої кармічні дирки і вийти вже на інший рівень. І я так відчуваю душею, і підсвідомо тоді я цього навіть боялася. Це, можливо, смішно, незрозуміло, але людина, яка йде в цю свідомість, вона про це розуміє. І дуже часто Ми плутаємо, що якісь пробудження, якась духовність, що це таке взагалі? Це про все, це про наше життя. Просто ви трошечки по-іншому сприймаєте світ, ви розумієте закони, як працює енергія, як працює оця вся історія, чому, для чого у вас якісь болючі ситуації. Так? Я в духовність, можна так сказати, в розширення свідомості прийшла через зраду від коханої людини, дуже болючу, я проживала дуже болісно, але ця точка призвела мене до того, ким я зараз є, і я не краплини не жалкую. Ми взагалі, ну, жалість, це, знаєте, це про ту закриту свідомість ще там. І ми це можемо, це не про ізбраних, ми можемо це розширяти, ми можемо це вивчати, і наша душа завжди знає, куди нас вести. Так? Я навчаю цьому, як вам прийти, як йти за покликом душі, як прийти до свого призначення. Для чого це? Щоб бути щасливою людиною, щоб управляти матрицею, щоб бути пробудженим творцем. Нас звикли як вчать нас. Ми раби системи, релігія нас так вчить, але ми поза релігією, релігія – це людська система, ми поза неї, і всі боги існують абсолютно всіх релігій, тому що людина не могла нічого придумати, якщо зверху їй в її мозок нічого не капнули, розумієте? Творець вищий дає нам ці знання, дає ось ця історія, нам вливається, в нас є енергопотік, так ми працюємо з енергопрактиками в тому числі. Якщо вам цікаво, у мене на каналі є безоплатні практики, ви можете з ними ознайомитись і пройти їх, і повідчувати це на собі. І от це пробудження для чого? Ви можете управляти, ви відчуваєте свою душу, ви управляєте своєю матрицею, своєю реальністю управляєте насправді, так? І ви розумієте, що тільки ви творець своєї системи, вам не треба нікуди виходити. Вийти з матриці равносильно померти фізично. Ми не можемо, бо ми тут, ми є ця система, ми є її частинами, частина всього світостворення, так, всього абсолютно. І ви як творець, ми творці. Жінка може створювати, так, дитину всередині, так? Чоловік дає оцей початок, і жінка з цього створює внутрішньо. Ми творці, від цього наша творчість, людська творчість, так? Скільки всього ми можемо створити руками просто, так? А скільки ми можемо створити своїм наміром, насправді. І в практиках дуже часто ми йдемо через намір. Навіть дихання, от ви дихаєте, ви можете, видихаючи, створити намір, що зараз я очищаю своє тіло від тривожності, нервозу, від хвороби, від якихось переживань, просто видихаючи. Чому люди курять, наприклад? Тому що це теж така, знаєте, там є такі навіть дослідження, це не моя, ну не я придумала, я це читала, я чула це. Коли куриш, то ти вдихаєш, видихаєш равнозначно. Це такі, знаєте, як заспокоєння. Ми так в дихальних практиках працюємо. І це такий вид несвідомий людей заспокоїтись не тому, що вам нікотин допомагає, а тому, що ви просто дихаєте равномірно. Вдих, видих, вдих. І ця п'ятихвилинка на перезагрузку, розумієте? Дуже часто помітили, як люди в конфліктах, от вони ніби конфлікт, вони там в розпал якийсь, перекур. Вийшли, 5 хвилин вдих-видих, зайшли. Все, інший стан, перезагрузка. А якщо б вони просто вийшли, подихали без диму, це теж би була перезагрузка, розумієте? Просто ми це не відслідковуємо. От, тому для чого йти взагалі в свою широку свідомість? Як це робити? Я цьому навчаю, дуже багато людей, наставників про це розповідають, навчають. Сьогодні був такий коментар, там, де я розповідала плюс-мінус таку схожу тему, що ну, всі практики, вони дорогі. Мої любі, я починала з нуля. І я по краплинках брала спочатку більш дешеві навчання, десь в Ютубі брала інформацію, десь, але я шліфувала, знаєте, і відчувала, де моя, де мені кладеться на душу, де не кладеться, де треба там щось не то. І от таким чином по крупинці. Потім ти, звісно, ти ростеш і ти вже береш навчання там з $100, $1000. Але чому ці практики дорогоцінні? Тому що людина пробуджена, свідома, вона розуміє, що її час і енергія, і знання – це сама велика цінність. І це всіх стосується, всіх абсолютно. Тому це так цінується, так? Але ви можете вчитися самостійно. Купити книжку за 100 гривень ви можете. Дуже рекомендую книжку, це книжка, в якій я вивчала, коли я вчилась ченелінгу, це чистий ваш канал, передачі від янголів, послань для інших, для себе, віднайти свій шлях, я цьому навчаю зараз. І ця книжка є, Крайон називається, Майкл Томас «Шлях додому», щось таке, чи повернення додому про янголів. І вона вартує зараз у нас в Україні 100-200 гривень десь. Ви можете, наприклад, починати з книжок. Повірте, зараз, якщо ви бажаєте, можна в безоплатному доступі знайти все, що ви хочете. І я в тому числі даю безоплатні практики, енергопрактики, психологічні практики на своєму каналі «Vduhovnist», телеграм-каналі.
На YouTube-каналі, в Тіктоці, в Інстаграмі я даю, щоб ви могли допомогти собі. Якщо у вас немає так, фінансів, йти на дорогущі навчання, йти до практиків на сесії, будь ласка, вам дають з любові, тому що ми всі це проходили шлях. І це тому, що просто я, наприклад, як практик, я хочу, щоб люди всі могли до цього доторкнутися. І, наприклад, в мене послання від янголів, там ченелінгом я займаюся, це донат. Так, практики в мене 2-3 години, вони вартують інших коштів. Але ченелінг, якщо ви хочете отримати якісь настанови, так, від вищих сил, це донат. І це доступно кожному. Просто маленька така вдячність, так, за роботу практика, за те, що я віддаю вам свою енергію, в першу чергу, свій час. І це нормально. Розширюйте свою свідомість. Не треба нікуди бігти, ні з якої матриці виходити. Просто відчувайте душею. З чого треба починати? З того, а чого хочу я. Питання банальне, як йдемо ми в свою свідомість, в розширення, в духовність? Спитаємо себе, чого хочу я зараз? Подихати 10 хвилин, дати увагу тілу. Завжди в нас тіло, розум і душа, енергія. З усіх сторін підхід. Ми підходимо з усіх сторін, я про це завжди кажу. Дайте увагу тілу, дайте увагу своїй душі, спитайте себе, дух мій, чого я бажаю зараз. Так? Про це вчать на великих курсах, за купу грошей, але ви можете це дізнаватися від класних практиків тут і зараз, в доступі для тих, хто не може собі дозволити по своїм причинам. Так? І чому ще зараз я підняла вже цю тему, не дають глибокі речі безоплатно, дуже часто. Тому що люди не безоплатно не цінують. Чесно, от я стикалася з цим. Але у мене свій шлях, я відчуваю душею. Але хтось дійсно розуміє, що от даш вам зараз практику на 3 години, а іноді енергоробота, вона така затратна, іноді люди дуже енергетично важкі, важкі родові сценарії, важкі кармічні задачі, важкі травми дитинства. Ти це дістаєш і ти ніби вже неділю пропрацював. Воно так відчувається, але це ти можеш відчути тільки коли ти з цим працюєш. Так, ну, ти не докажеш це ніяк, розумієте? Але ти і бачиш результат роботи. Ви завжди після моєї сесії можете вийти з родової практики, з практики регресу, з практики ченелінгу, вийти і відчути себе зовсім по-іншому. Легше, гармонійніше, спокійніше, щасливіше.
Коли до вас вже приходять інсайти, приходять відповіді, ви зцілюєтесь в процесі. Так це працює. Тому, якщо ви хочете йти в цю духовність, так, це взагалі просто про наше життя, про наше світостворення. Тут нічого магічного такого там немає для ізбраних. Йдіть, відчувайте свій поклик душі. Навіть якщо всі проти, йдіть за покликом своєї душі. Повірте, в першу чергу ваше внутрішнє, те, чого ви бажаєте, потім все інше. Ось так.